Привіт! Жарених карасиків дуже полюбляють у нашій сім'ї, та ще з квашеними помідорками. Це щось. Бабуся моя запікала таких карасів у сметані, у печі або варила пісний борщ з карасями. Отже, рибу чистимо, відрізаємо плавці та часто надсікаємо спинку ножем, що дасть на виході рибу без дрібних кісточок. У борошно додаємо сіль та гарно обкачуємо карасиків з обох боків. На гарно розігріту сковорідку додаємо багатенько рослинної олії та занурюємо карасиків. Обсмажуємо на середньому вогні з обох боків приблизно по 5 хвилин до рівномірної золотистої скоринки. Викладаємо на таріль, і наша рибка готова. Дуже зажариста та апетитна, та ще й з ікрою. Додаємо квашені бочкові помідорчики та насолоджуємось. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!